Знаєте, перед тим як почати розповідати про цю гонку з обкладинки, потрібно розповісти передісторію. Перший етап червня, новий місяць джі ті Stock Battle. Машина повинна стати в шістсот вісімдесят два бали технічного рейтингу на гоночних м'яких шинах. Сьогоднішній етап включатиме в себе три гонки, кожна по двадцять хвилин. Перша проходитиме на трасі Grand Valley, друга на Tokyo Expressway і третя на Нюрбургрінгу. Але про третю я вирішив розповісти іншим разом. Сьогодні буде йти мова саме про першу і другу. Перший етап. Дуже гарна, технічна американська траса з тюленчиками на узбережжі. Мій вибір на цю трасу Ford GT. Я вирішую їхати цю гонку без кваліфікації. Спойлер, це була величезна помилка. Три, два, один. Наша гонка починається. З самого початку я роблю спроби прориватися, хоч і не сказати, що супер успішно. Із-за тісного потоку попереду дуже тяжко знайти рубіж для атак. Ба більше того, сама траса досить небезпечна і вузька для атак. Кінець кола, трохи бруду, в якому ми не взяли участь, і наша гонка продовжується. На другому колі справи почали йти дещо краще, але із-за моєї обережності не настільки, щоб стати конкурентним і заїхати в топ десять. Далі я бачу, що у конкурентів боротьба side-by-side і розумію, що потрібно, допоки є можливість, шукати можливості для атак. Без коментарів. І без, блядь, коментарів. Це просто жесть якась. На той момент я згорів настільки сильно, наскільки ви просто уявити собі не можете. От дивіться, я їду максимально обережно, намагаюсь при цьому прориватися, стараюсь їхати чисто, але в результаті чистота вилазить мені боком, і я просто стаю частиною досить халатного керування від суперника і спускаюся на останню позицію. Я, звичайно, старався їхати до останнього, намагався боротися, але тут ви можете побачити, що в мене просто не вистачило терпіння і сил. І мій настрій на наступну гонку став повний впевненості. Мене вже не вперше звинувачували в тому, що я занадто обережний, що прориви це лише показуха, і фактично натякали, що я набагато гірший, ніж всі звикли думати. Все склалося в одне, я згорів і зрозумів, що прямо зараз покажу всі скіли і можливості, на які я спроможний на трасі Tokyo Expressway, обравши для себе таку прекрасну машину, як Ferrari еф сорок. Чудова компоновка, розташування двигуна, економічність, швидкість, гальма. Машина, яка готова була рвати, і я був цьому тільки радий.
Кваліфікація в мене не задалась, і навіть не тому, що я косячив. Просто я впирався в суперників, які не могли впоратися з трасою, і як наслідок став лише на десяту сходинку. Але все ще був сповнений рішучості показати всім, на що справді спроможний Клем. Стартовий сигнал даний, і зі старту показово, наскільки повний привід є швидший. Проте я нікуди не поспішав, розуміючи, що скоро на нас чекає серйозний поворот, де у Феррарі будуть переваги. Ми в топ вісім, коректне гальмування, чисте проходження повороту і відігрують дві позиції. Наразі ми шості. Хоча ні, маршрутчик робить помилку і вже п'яті. Вітя не справляється з керуванням і дуже швидко стаємо на четверту сходинку. Роман теж має деякі проблеми, і я вже третій. Ми на третій сходинці з десятого місця менше, ніж за дві хвилини. Ми на третій сходинці з десятого місця менше, ніж за дві хвилини. Початок другого кола, я вже дуже близько під'їхав до суперника на Нісані. Сліпстрім, спроба атаки, більш пізнє гальмування відносно суперника, і я вже на другій позиції. Кінець другого кола. Джус скидує штраф, я ставлю найкращий час кола і забираю собі першу позицію.
Початок третього кола, і я вже відіграв дев'ять позицій і став на першу сходинку. Середина кола, і насправді показово, наскільки все ж таки адреналін грав в моїй крові. Може, вам цього і не сильно видно, але я їхав майже на грані можливостей. Чому майже? Та тому що по-справжньому на грані я їду тільки тоді, коли хладнокровний, а тут мною керували емоції. Навіть зараз я пам'ятаю, що в мене нормально так тряслися руки та пальці, і мене справді сильно підкосила перша гонка. Початок п'ятого кола, і я відірвався від найближчого суперника на цілих шість секунд. У суперників позаду була боротьба, а я просто продовжував їхати свій найкращий бойовий темп. І знаєте, проїжджаючи пітстоп, я хотів би дещо сказати. Цю гонку я вирішив почати з м'якого комплекту гуми, так як хотів прорватися з перших кіл і триматися подалі від суперників. Але дивлячись на стан моїх шин, вже не за горами момент, коли мені доведеться поставити середній, слизький і менш ефективний комплект. І я хотів би сказати, що емоції не допоможуть ефективно їхати на цьому комплекті. Дуже скоро будуть вирішувати саме мої вміння, інстинкти, і я покажу все, на що спроможний в цих умовах.
І от десяте коло, я все ще на першому місці і все ще тримаю максимально можливий темп. Я не знаю, чи зможу вам передати всю межу мого керування, але зараз, переглядаючи це, я справді гордий за цю гонку. Без холоднокровності, з тремтячими руками, пальцями, на емоціях. Бути спроможним втримати такий темп і з десятої позиції спокійно забрати перше місце – це дуже-дуже потужно. Звичайно, я брехати не буду. Токіо я знав непогано, вже була практика на ньому, та й це була крута машина, яку я справді дуже обожнюю. І всі карти склалися так, що я зміг забрати собі першу позицію. Але ще й до цього я хочу пояснити для моїх суперників та й всіх вас, чому я не беру потенційно імбові машини. В цьому немає цікавості і сенсу. Перемогти на хорошій машині може майже кожен середньоскіловий пілот. Перемогти на більш слабкій, менш потужній чи більш скілозалежній – це вже виклик. Виклик, завдяки якому ти вчишся набагато більшому, ніж інші звикли думати. І саме такі перегони, вибори авто і в деяких моментах перемоги мають справжній сенс для мене. Дякую всім вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось, і якщо це так, можете поставити вподобайку. Але насправді мені більш цікаво почитати саме вашу думку з приводу моєї позиції. Як ви вважаєте, перемога повинна досягатися будь-якою ціною? Чи ті челенджі, що я роблю, мають сенс? Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях. До зустрічі в наступних відео.